Мої вітання. Думаю, а чому би не зняти цей кадр теж і вставити комусь показати. Дивіться, це зі старих стаканчиків, з минулорічних оцей ґрунт, який куплений був. Бачите? І так же само тут ось ці кашпо, які гарно цвіли в минулому році. Гарно цвіли і відцвіли. Не викидати ж цей ґрунт, звичайно. Що я зараз зроблю? Зроблю я зараз ось таку річ. Дивіться. І повисипаю я зі всіх цих горшків, а потім посаджу сюди картоплю, оту, що в мене вже зелена. Десь візьму чи в ящики такі, чи в мішок, чи будь-куди можна використати цей ґрунт, який залишився з минулого року. Дивіться. А таких кашпо і стаканчиків у нас дуже багатенно, виявляється, є. Дивіться, вже повний ящик назбирав. Також зараз зроблю вам рекламу добрива самого кращого. Це курячий послід був. Земля замерзла, ну цей, вода замерзла була, а це все, що осталося на дні. Це зараз я його, ну може не зараз, але в процесі. Дивіться, яке. В процесі я його витрусю. Десь я його використаю, змішаю з землею. А сюди вже опять же талапну дві тачки курячого гамна, заляю його водою. І ця така бовтанка буде тут стояти на деякий час. Я вже був, знімав про це колись відосик. І тепер нагадую ще раз, щоб ви не забували, що це одне із самих кращих добрив. Це куряче говно. Бачите, дивіться, яке воно. Це тут виходить бочка двохсотлітрова. Бочка двохсотлітрова. І ось я зараз ось так. Ось по цього зараз там осадок оцей остався. А привозю дві тачки, дві тачки привозю, це десь воно займає десь ось, ось так от місця. Тут займає, заливається до повною водою, стоїть, а тоді вже використовується е, цей літру на відро води розводжу. Коротше, що я вам скажу? Життя заставило цибулю продати. Так не хотів, я ж її так вирощував, привик до неї. Але ґрунт на Кліо сервісі заказав, він вже на пошту прибув. Грошей нема, приходиться продавати цибулю. Хотів продати почку, але кажуть, що не візьмуть. Дивіться, що робиться з цибулею, значить. Поляв, вона аж лягла. Значить, як я її копаю. Колись копав вилами, колись рвав, ножом різав. Самий лучший варіант, як завжди, шпатель.
Хлоп. І збирається. Дивіться. Красота взагалі. А тепер я собі думаю, як я так мучився раніше. Дивіться, раз, раз. Пройшовся. Ну, тільки як двома руками це робити, то одною рукою ти зразу забираєш звідси. Звідси забираєш, а цією рукою підрізаєш. І це такий безперервний процес. От. Ось такі діла. Зараз трошки насмикаємо, то ґрунт приїхав. Ґрунт приїхав, грошей нема, приходиться продавати цибулю, як ви бачите. От. Ось така цибулька. Щоб трошки було легше чистити, одразу миємо її, недалеко відходячи від каси, як то кажуть, в теплиці. Ну, змивається тако трошки, бо дуже в болоті полита, то дуже велике болото. Цибулю чистити можна в різних місцях. Сісти вдома на кухні перед телевізором, в Ютубі. Можна, не знаю, десь в поднавісі, ще десь, можна і в теплиці. Так як робимо це ми. Тому що що? На голову не капає, в теплиці тепленько. Носити далеко не потрібно. Спочатку, як воно, все, все ж під рукою, дивіться. І звідси взяв, сюди обрізав, сюди поклав. Але це не остання інстанція. Ще будемо зараз її мити, фасувати, важити, складати, носити. Тобто, от. Класно? Що ви скажете? Але про цибулю ще якось буде в мене ролик, я розкажу, яку я садив, яка хорошо росте і так далі. Ось це фіолетова цибуля, яка тоді дуже довго росла, до речі. І вона смачна. Зелене це пір'я, воно смачне. Після того, як вона вже порізана, почищена, робиться ось така процедура. Кришталево чиста вода і проточна вода обов'язково. Бо після почищеного воно виглядає ось так. Тоді перша процедура це змивається. Змивається всій бруд. Хорошенько. Після того, як змився бруд, миється вже в чистій воді. Миємо в чистій воді. Береться ось такий невеликий пучачок. Кидається туди. Все гарно полощиться.
І кладеться на вага, на ваги. Кладеться скільки стільки нам буде треба. Зараз дев'ятсот шістдесят грам. Важимо по кіло сто, щоб там було трошки на щось, на якийсь відход і на воду. І пакуємо в целофанку. Після того, як трошечки там побовтали, вода стає не дуже гарна, то ми її тоді виливаємо. Тазика змиваємо, як завжди, свіженькою водою. І набираємо чистою. Після набраної води все та лапається знову. Ця вже на черзі тут буде митися зі шланга. Бачите, проточною водою миється спочатку там, потім тут. Ця в черзі стоїть, тоді вже ставиться сюди, миється, потім тут лапається. Потім вже ж важиться. Як завжди, бачите, ставимо на тару моток. Що це воно там? Мінус два. Ставимо на тару оцей рулон, важимо кіло сто шістдесят. І ось таке воно виходить запаковане. От. А ви як це діло робите, скажіть мені? Дощ йде, серйозна фірма працює. Для покращення всього цього процесу цей тазик вже був переміщений сюди, тому що за кожним разом згинатися дуже важко стає. То трошки воно так вже краще стало. Ну, як краще стало, все одно важко, важкі ці заробітки. Спочатку вона миється тут, вже потім тут. Тобто спочатку вона миється ще там, там змивається. Тоді вже вона ставиться сюди, вже тут змивається. А тоді вже в чистій воді виполоскується ще тут. Важиться вона по кіло двісті, кіло сто шістдесят, до кіло триста доходить. Там на якісь каплі це все. І завтра ця цибуля від вінницького фермера вже буде продаватися в Вінниці на оптовому ринку. Хто знає, той знає. Може прийти купити без проблем. Заплатити за кілограм, а купити кіло двісті. Коротше, ось так от воно виглядає. Тут пару кілограм цибулі. О, вже на дворі вечір, ось, ось чому так довго, так пізно вийшов ролик. Завтра Вінниця буде їсти зранку свіженьку цибулю. То вона і так їсть завжди свіженьку цибулю.